Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню дзвінку, голосну, то знов таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії.
Хотіла б я піснею стати усю хвилину ясну, щоб вільно по світі літати, щоб вітер розносив луну, щоб геть аж під яснії зорі полинути співом дзвінким, упасти на хвилі прозорі, буяти над морем хибким. Лунали б тоді мої мрії і щастя моє таємне, ясніші, ніж зорі яснії, гучніші, ніж море гучне.
Фантазіє, ти сило чарівна, що збудувала світ в порожньому просторі, вложила почуття в байдужий промінь зорі, що будиш мертвих з вічного їх сна. Життя даєш холодній хвилі в морі, де ти, фантазіє, там радощі й весна, тебе вітаючи, фантазіє ясна, підводимо чоло похиленеє вгорі. Фантазіє, богине легкокрила, ти світ золотистих мрій для нас открила, і землю з ним веселкою з'єднала, ти світове з'єднала з таємним, якби тебе людська душа не знала, було б життя, як темна ніч, сумним.
То була тиха ніч-чарівниця, покривалом спокійним, широким простелилась вона над селом. Прокидалась край неба зірниця, мов над озером тихим, глибоким, лебідь сплескував білим крилом. І за кожним тим сплеском яскравим серце кидалось, розпачем билось, замирало в тяжкій боротьбі. Я змаганням втомилась кривавим, і мені заспівати хотілось лебедину пісню собі.